Доброго дня. Сьогодні детальніше поговоримо про нішеві E T F-фонди з оборонного сектору, так звані е, Defense E T F-фонди. Ну і поговоримо про таких е, три найбільші E T F-фонди. Це ці фонди, вони найбільші за капіталізацією в своїй сфері, так, в своєму секторі, і знайшла їх за допомогою ось такого скрінера. Давайте проаналізуємо детальніше. Значить, перший E T F-фонд – це E T F-фонд I T A. Даний E T F-фонд, він відстежує індекс, який прагне відстежувати результати інвестицій індексу, які складаються саме з акцій США в аерокосмічно і в оборонному секторах. В даному E T F-фонді є тридцять дев'ять холдингів, комісія за обслуговування даного фонду нуль цілих чотири десятих відсотка. Зразу підмічу, що комісія за обслуговування в нішевих фондах, вона суттєво більша, ніж в так званих E T F-фондах на, на весь світ. Да, по, ну, така стандартна комісія за обслуговування по американських E T F-фондах, не нішевих E T F, може складати нуль цілих нуль три відсотка, нуль цілих нуль п'ять відсотка, так, в залежності, який саме це E T F-фонд. А от бачимо, саме в нішевих E T F-фондах комісія більша. Даний E T F-фонд, він нараховує дивіденди, от як бачимо, нуль цілих дев'яносто сім відсотка річних, ці дивіденди нараховуються щоквартально. Є таких топ три, я виділила корпорації, найбільші компанії, які входять в E T F-фонд ей ті ей, це ар ті екс Corporate, вони займають сімнадцять цілих тридцять п'ять сотих відсотка в даній компанії, так, в даному E T F-фонду, фонді. Далі Boeing сімнадцять цілих двадцять п'ять сотих відсотка і компанія Lockheed Martin, Martin Corporate дев'ять відсотків. А от цікаво, які продукції, так, які такі, можливо, найвідоміші товари виготовляють дані компанії. От дивіться, ар ті екс Corporate виготовляють Patriot, Stinger, це навіть те, що ми чули, да, на, на слуху, враховуючи війну в Україні. І що ще цікаво, що дана компанія, вона допомагала займатися розробкою системи ізраїльської протиповітряної оборони «Залізний купол». Компанія Boeing відома своїми винищувачами, літаками, гелікоптерами, тут більш детальніше можна переглянути. І компанія Lockheed Martin Corporate, бачимо, вона, її така найвідоміша продукція, їхні товари – це HIMARS і Джавеліни. Які м, можуть бути проблеми, так, в даних компаніях, відповідно, що в свою чергу може, може повпливати на ціну. Справа в тому, що е, від початку війни, так, ми бачимо, що є проблеми з поставкою, а саме поставкою мікросхем. От навіть в одному джавелі, по джавеліну це можна побачити, бо в одному джавеліні там входить близько двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят таких мікросхем, і відповідно, якщо є проблеми з поставкою таких мікросхем, ну, то ми розуміємо, що такі джавеліни не можуть виготовлятися. А от ще, враховуючи новини про те, що Китай може там напасти на Тайвань тощо, то ми розуміємо, що це і повпливає <laughs> знову ж таки на виготовлення цих джавелінів, що в свою чергу може повпливати на ціну. Тому от новини про те, що є загроза вторгнення Китаю, може просто спричинити повне, повне зупинення поставок. А якщо ми переглянемо, от, наприклад, на сайті, до речі, що цікавого, оцей E T F-фонд E T A, то він від провайдера iShares, можна детальніше про якби, цю інформацію дізнатися, але мене безпосередньо зацікавило по проспекту даного фонду. От дивіться, дохідність по даному фонду. Ну, зразу підкреслю, це нішевий E T F-фонд, відповідно, тут може бути як більша дохідність, так і більша просадка по даному фонду. Бачимо, що е, так, в тринадцятому році так, плюс п'ятдесят сім відсотків, потім чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік дев'ять цілих чотири відсотки відповідно, потім в вісімнадцятому році мінус сім, мінус сім відсотків, мінус тринадцять відсотків це за рік, це в двадцятому році, і здавалось би нам так, що от в двадцять другому році ціна навпаки мала бути би вища порівняно, наприклад, з минулими періодами, так ми бачимо, що на рівні дев'ять відсотків. Тому не було якби такого суттєвого зростання ціни саме на цей E T F-фонд от на фоні якби війни в Україні і навіть Ізраїль. Е, якщо так ми подивимося за рік по даному фонду, то бачите, за рік ціна на даний фонд зросла на десять відсотків, а от що цікавого, на індекс ес енд пі п'ятсот, ну, наприклад, на E T F фонд F U на двадцять відсотків. Тобто бачимо, що на, на, ціна на, на ес енд пі п'ятсот так зросла швидше, більше, більше. А далі, наступний E T F-фонд, який можна взяти собі до уваги, якщо для вас така ніша є цікавою, це E T F-фонд пі пі ей. Що цікавого, даний індекс він призначений для ідентифікації групи компаній, які беруть участь у розробці, виробництві, експлуатації і підтримки оборони США, внутрішньої безпеки і аерокосмічних операцій. В даному E T F-фонді є п'ятдесят три компанії. <clears throat> Комісія з обслуговування також бачимо вища, в принципі, як в нішевих E T F-фондах нуль цілих п'ятдесят вісім відсотка. Також даний E T F-фонд, він нараховує дивіденди нуль цілих шістдесят вісім відсотка річних, щоквартально дивіденди нараховуються. З таких найбільших Компанії також тут виділила, це R T X Corporate, Lockheed Martin Corporate, General Electric, Boeing і, і тощо. З продукції, які ці компанії виготовляють, General, ну, ми з, з трьома попередніми ми вже ознайомилися, от General Electric, Statcom, їхня така продукція – це високотехнологічне обладнання, яке підвищує стабільність роботи високовольтної мережі. Їхнє основне призначення – це регулювання активної потужності в енергосистемі. От бачимо Northrop Grumman Corporate, артилерійські боєприпаси виготовляють тощо. Ну і по показниках давайте трішечки зупинимося. Так, за, за останній рік бачимо також порівняння з ес енд пі п'ятсот ціна була менша. шістнадцять двадцять шість відсотків, в той час як і ті еф фонд на ВУ, та і ті еф фонд на індекс ес енд пі п'ятсот двадцять відсотків. Ну і третій і ті еф фонд, який би можна було би також розглянути для цього сектору, це ікс ей ар. Що цікаво, що от всього і ті еф фонду трошечки відрізняється підхід до вибору компаній в даний фонд. І тут в портфелі є акції аерокосмічних і оборонних компаній, і даний і ті еф фонд, він прагне досягти співвідношення сорок двадцять двадцять, сорок сорок двадцять, відповідно для компаній великої, середньої і малої капіталізації, якби у відповідності. Трошки бачимо інший підхід, ніж попередніх двох і ті еф фондів. Щодо кількості холдингів, які тут є, тридцять чотири. Є комісія за обслуговування тридцять п'ять, нуль тридцять п'ять сотих відсотка, також бачимо більша, так, по нішевих і ті еф фондах. Також є нарахування дивідендів. Ці дивіденди нараховуються, як і в попередніх двох, раз в квартал. І тут бачимо вже такі, ну, як менш відомі компанії. От, наприклад, Exxon – це програмні забезпечення і датчики, потім компанія TransDigm Group, розробники і є виробником і постачальником інженерних авіаційних компонентів для використання комерційних і військових літаків, от авіаносці, десантні кораблі, наступна компанія займається тощо.
Привіт! Я сподіваюся, ви любите подарунки, тому пропоную вам два безкоштовні уроки по інвестуванню. Один – як навчитись інвестувати, і другий – побудова довгострокових портфелей. В описі до цього відео ви знайдете лінк на телеграм-бота iPlan Talks. Ви в ньому реєструєтесь, забираєте свої подарунки, а також дізнаєтесь більше про спільноту iPlan Talks. Це вже кілька сотень свідомих інвесторів, це кожного тижня щотижневі зум-ефіри, це власна база знань і це вже величезна бібліотека проведених ефірів, де ви можете багато-багато всього почерпнути. Лінк даю в описі до цього відео.
Якщо переглянемо, а яка в них ситуація була у минулому році, за, за останній рік точніше, Бачимо також тринадцять, тринадцять відсотків. От, але якщо б ми собі задалися питання, от чи входять ті компанії, які ми з вами переглянули, наприклад, в індекс ес енд пі п'ятсот, от, то ми зараз спробуємо зробити таке невеличке порівняння. Так, от, допустимо, порівняємо ось цей наш і ті еф фонд, так, перший, який ми дивилися, ей ті ей, на, от, наприклад, з ву. Нагадаю, ву – це індекс, і ті еф фонд, який відстежує індекс ес енд пі п'ятсот. Так, ну і от що бачимо, що на два відсотки є пересікання, тобто одинадцять холдингів, так, які входять в індекс, в цей і ті еф фонд, ВУ є співпадіння. Тут вказано п'ять найбільших компаній, де є співпадіння. Цю компанію, яку ми з вами дивилися, Raytheon Technology Corporate, потім, бачите, в ей ті ей тут сімнадцять відсотків, Boeing сімнадцять цілих чотири відсотки, а в ВУ буквально, буквально трішечки, нуль цілих три відсотка, нуль цілих нуль два відсотка. Схожа, до речі, ситуація і по інших нішевих і ті еф-фондах. От там інший у нас фонд був і пі ей. От, бачите, тут є пересікання по двадцяти холдингах на три відсотки. Знову ж таки, які це компанії? Ось тут вказано General Electric, Huawei International, потім так само Boeing, Lockheed Martin, Corporate. І бачимо, що саме в нішому і ті еф-фонді їхня вага є більша. І схожа ситуація і з останнім і ті еф-фондом нішовим, який ми з вами розглядали. От пересікання з, на одинадцять холдингів є на два відсотки. І знову ж таки, компанії схожі, якби різниця в тому, що в цих нішових і ті еф-фондах от частка цих компаній є більша. От, а якщо ми з вами ще попробуємо порівняти по графіках, от як відбувалося е, зростання ціни у відсотках, от, відповідно якби до, до різних і ті еф-фондів, то от що можна подивитися? Дивіться, синя лінія – це в нас індекс, да, індекс ес енд пі п'ятсот, а саме і ті еф-фонд ВУ. А от червона лінія – це і ті еф-фонд ей ті ей. Ну і бачимо, що да, все ж таки по, по відсотковому співвідношенню, навіть по приросту, да, от скільки, як змінювалася ціна, то бачимо, що нішовий і ті еф-фонд, він давав би більшу прибутковість, але момент, от дивіться, двадцятий рік, це якраз січень двадцятого року, січень-лютий, якраз коли ковід почався, бачимо, що просадка в ціні була ну, ну, дуже суттєва. Дуже суттєва була. Можемо ще так само порівняти, наприклад, з іншими і ті еф-фондами, наприклад, як там відбувалася ціна, зміна ціни. Так, це в нас фіолетова, да, фіолетова лінія. Ну, ситуація схожа.
Ситуація схожа. Єдине, що станом на зараз, то все ж таки пі пі ей він би давав е, більшу дохідність в порівнянні з E T F-фондами E T A і V O O. Ну і давайте ще для прикладу ще третій E T F-фонд додамо. Це з тих, які ми з вами розглядали. Так, це така яскрава голуба лінія. Ну, і третій E T F, ну, він би був десь на рівні E T A. На рівні E T A. От. Тобто, який висновок з цього всього? Це саме нішеві E T F-фонди. Тобто, в порівнянні з E T F-фондами, там, як V T, так, які, чи, наприклад, S P Y, чи V O O, з E T F-фондами на індекс ес енд пі п'ятсот, бачимо, що кількість холдингів прям суттєво нижча. Тобто маленька диверсифікація, дуже маленька диверсифікація. Тим більше це все американські компанії, якби підкреслю. Далі комісія за обслуговування бачимо суттєво більша, це не дивідендні E T F, тобто це більше ці компанії, вони якби налаштовані на зростання ціни, ніж на виплату дивідендів, бо, ну, дивіденди невеликі. І якщо ми порівняючи з графіками, то що бачимо, що да, в кінцевому результаті вони би нам принесли більшу дохідність, це нам показує з е, кінця дві тисячі десятого року і по сьогодні. Але в чому момент, що на кризових періодах бачимо, що рівень просадки глибокий. Тому і нагадую правило на використання нішевих E T F-фондів для свого портфеля, що це не більше ніж десять відсотків для від свого капіталу, ну, знову ж таки, враховуючи момент волатильності і диверсифікації.